Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги компактну бутербродницю. Це багатофункціональний прилад, який дозволяє швидко та легко приготувати різноманітні сніданки та закуски. Компактний електропристрій поєднує в собі функції тостера, електричної плити та міні-печі. Завдяки цьому вона ідеально підходить для приготування сендвічів, вафель, панкейків, пончиків та інших страв. Антипригарне покриття забезпечує легке очищення після використання, а зручне керування дозволяє швидко обрати потрібний режим. Її невеликий розмір та стильний дизайн чудово впишеться в будь-яку кухню.